А битку дружно всі починаємо вивчати, і з тваринами цікаво будемо подорожувати. Антилопа завітала, і альпака теж прийшла, а акула в синім морі все життя своє жила. Білка малят спати вклала, бабка на листку пливла, борсуки щось виглядали, бджолоїдки десь співали, Бобри гілки смакували, потім хату будували, барс із малюком зайшов і бабака там віднайшов. Тут ведмедицю зустріли, видру, вовка і і верболюдів угледіли, що брили серед пісків. Ще гепарди і горили, і гієни тут були, горностаї розважались, гриф. Лухарі жили, і гіпопотам сімейством у воді відпочивав було затишно і тихо, тож він зразу задрімав. Гава пір'я розчесала і до гурту завітала, дець над кріткою літав. Потім нектар смакував. Дикобрази зручно сіли і запашне сіно їли, а дельфіни в сині морі під сонечком спинки гріли. Евхальція прилетіла і крильцями забриніла єхидно ласувала і єнотів дратувала. ще жирафа із синочком. Миттю на обід примчали, два жуки про тепле літо, на дереві розмовляли, милі жабки на болоті пісеньку свою співали. Тут зайчиха, зубр і зебра дітлахів своїх навчали. Вони мудро і цікаво їм про все розповідали. Індик також не барився пір'я чистив, чепурився. І волга поруч летіла. І на гілочку Їжак зі своїм сімейством їжу у траві шукав. Йорш маленький на дні річки. На камінні задрімав. І кабан в обідню пору з малечою мандрував, між деревами у лісі їх травою годував, капібара у ставочку діточок своїх купала. А коала поміж гілок дуже високо блукала. Кріт, пуниця, кенгуру кожен справи мали. Та коли кажан літав, вони вже дрімали. В океані на просторі кит фонтан з води пускав. Свого брата кашалота. Він ще з вечора чекав. Левий з малюками на скелі відпочивав, а ласочок біля дому дуже сильно хтось злякав, лиси і малі лінивці по-різному розважались. Але мури в холодочку до вечері готувались. Лебідка із малюками на ставку гуляла, а ластівка з висоти погоду вивчала. Мавпинята, миш, мангусти десь у холодку збирались. А моржі савці великі в крижаній воді купались. До них нерпа приєдналась, в снігу валялась, Норка з хатки виглядала, з цікавістю світ вивчала. Внутрія під час вечері своїх малят рахувала, но соріг дитя узяв, Саваною мандрував. Музика. Олень вийшов із діброви, а ондатри із комори. І Орангутан гуляв, миле дитя доглядав. Лисець, панда і Пантера теж малят своїх любили. павіани, мама з сином, до гурту у ліс спішили. Рись зібралась полювати, росомахи погуляти. Соболі в траві сиділи, слони групами ходили. Тигр, тюлень, тапір, Тушканчик про малечу піклувались, тхір пішов на полювання, а діти одні зостались. Десь у джунглях на ліані малий удав колисався. Він до друзів поспішав, але тут застався. На дні моря у пісочку устриці лежали, і їм хвилі під місяцем казочки читали. Пазан сонечком прощався і крилами замахав, а Фламінго на озеро до друзів своїх примчав. Коврахи і хом'яки у норах сиділи, вони ягід наносили, тепер смачно їли. Віркуни в траві пахучій теплу ніч зустріли, а цикади між собою стиха гомоніли. <«Музика> Чижик весело співав, чайка високо кружляла, черепаха у воді вправно плавала й пірнала. Чапля зранку для малечі їжу вже шукала, вона крила натомила, бо довго літала. Десь в траві мала шиншила стиха шаруділа, а високо поміж хмар шуліка летіла. Шакали з самого ранку у лузі гуляли, а шимпанзе на деревах горіхи зривали. Щурі лазили повсюди, голосно пищали, щуки зграєю зібрались, разом полювали. Лось і кінь живуть на суші, лебідь журавель літають, а карась і окунь риби правно плавають, пірнають. Юрок високо кружляв, Юнко йому заспівав. Кругом літечко буяло і пташки усі вітали. Я з трубгурами літав, ящірка мала сховалась, Ягуар швиденько мчав, вже сім'я його заждалась. Всі потрібні на землі, ті, що плавають, літають, ті, які живуть в норі чи на ніч в гніздо сідають. Бо природа рідний дім, це усім потрібно знати, берегти, охороняти і цікаве пізнавати.